Впродовж року працівники цеху господарського обслуговування Рівненської АЕС докладають максимум зусиль для того, щоб територія поблизу об'єктів була ошатною та доглянутою. З приходом весни розпочинаються роботи відповідно до цього сезону. Наразі погодні умови вже дозволяють це робити.
Після зими дуже багато відмерло сухої трави, є ще опади листя. Так само зараз час обрізки кронування дерев. Поки не почався рух соку, не пішли бруньки. Суха трава згрібається, листя згрібається, вивозиться. Незабаром будемо розкривати рози наші. Їх треба буде обробити після зими, щоб не було шкідників, не було хвороб. Хвойні дерева зараз підрізаємо і також будемо обробляти від кліща.
Валерій Ананійович розповідає, що зараз ЦГО активно готується до побілки дерев та бордюрів. Почали викорчовувати пеньки дерев, які були зрізані раніше. Також в парниках працівники висіяли насіння квітів та розсаду.
Квіти вже посіяні, вже вони навіть зійшли. До кінця тижня вже будемо їх, як кажуть, розділяти, щоб вони набралися сили. 2-3 вида буде нових квітів. Літом побачити результат на клумбах на наших, біля ПЛК, біля МАГАТЕ, біля КПП.
Озеленювачка цеху господарського обслуговування Наталія каже, що зараз газони прибирають від піску, опалого листя та сухого гілля. Після зими впорядковують клумби. Висаджувати розсаду квітів у відкритий ґрунт планують у квітні-травні.
Висів на газони будемо проводити, як тільки потеплішає. Будемо висівати своє насіння, чорнобривці, майори, айстри.
Працівники ЦГО прибирають дороги, намагаються зробити це якісно та швидко.
Прибираємо зараз пісок з доріг, ті, що понасипали, щоб не було слизько зимою. Підготовлюємо для нанесення розмітки, для асфальтування, ямочний ремонт буде у нас далі.
Наприкінці березня та початку квітня планують зробити ямковий ремонт доріг. Кажуть, головне, щоб погодні умови були сприятливі для таких робіт.
Хоча б плюс 10 були стабільні погодні умови. Якщо сиро, мокро, холодно, асфальт дуже швидко застигає.
Валерій Оксентюк говорить, планують організувати толоку, щоб всі мали змогу долучитися до прибирання. Це суспільно важлива праця, тому працівники об'єднуються, щоб зробити світ навколо кращим.
Організуємо суботник. Всі і робочі, і ТРовці, вийдемо дружно, побілимо наші дерева і до міста, і в парку.
Людмила Скіпчик, Павло Жих, телеканал «Енергоатом» для 12 каналу.